Друзі, всім вітання! З вами компанія CARWELL. Хочу показати для вас дуже хорошу пропозицію, яку ми викупили на німецькому лізинговому аукціоні. Це у нас Skoda Octavia A8, це вже фейсліфт 2020 року, модельний 21, комплектації Style, на дуже класній комплектації. В автівці 164 рідного пробігу, без ДТП, без єдиного підфарбування. Це в нас колір не акрил білий, а білий перламутр. Просто у нас дощик, то телефон так цей колір не передає. Гляньте, в якому воно стані. У нас замінені тормозні диски, гальмівні диски та колодки, літня гума. Додатково є комплект легкосплавних дисків на зимовій гумі. Диски у нас в ідеальному стані, без бордюр, без пошкоджень. Гляньте, який стан, друзі, без перебільшень. У нас лазерна оптика з вирізанням переключанням ближнього дальнього. Ми бачимо дістрон, омивачі туманки, сама паркується, легкосплавні диски R17. Сфокусую він код для майбутнього власника. Вся історія на офіційному дилері Шкода. Атермалка з підігрівом, проекційний дисплей, камера асистентів. Ми бачимо безключовий доступ водія та пасажира. Гляньте, який у нас салон на запаковці. Дуже зручні сидіння в нас, бокові підтримочки, все дуже класно. Сидіння в нас з вентиляцією, з підігрівами, з підтримками, з пам'яттю, з електроприводами, з масажами. Все як ви любите. Пластик у нас все в наявності. Парасолі присутні, зеркала підігріваються, складаються, преміальна музика Кентон, атмосферні підсвітки, асистент сліпих зон. Так, шкіряне мультикермо з підігрівом. Кермо у нас в ідеальному стані.
Адаптивний круїз-контроль. 164 тисячі пробігу, LED-приборка, самий максимальний монітор з CarPlay з Android Auto, підігріви сидінь ми бачимо, вентиляції, заводиться з кнопки, мод підвіска, бездротова зарядка. Гляньте, який стан. Підлокітничок все в ідеалі, електроручник, автохол у пластику. Зауважень немає, в автомобілі не курили. Так, у нас нові килимки. Все дуже збережено. В хром-пакеті. Задні дивани в нас також підігріваються. Задня кліма, зарядки до смартфону, також розетка 230 вольт. Гляньте, все в якому стані, все в ідеалі. Шторки на задніх дверях. По пластику зауважень немає. Задня оптика у нас також LED. Камера заднього огляду. Електропривід багажнику. По пластику зауважень немає. Багажний відсік також в ідеальному стані. Ми маємо електрофоркоп, докатка, домкрати. Все присутнє. Дуже гарний стан, друзі. Лобове у нас підігрівом. Замінене було в 2024 році. По оригіналу. Нове скло, без сколів, без тріщин. 160 пробігу. Двигун працює класно, антифріз в нормі. Жоден болтик не крутився, не знімався. Фари у нас, оптика у нас в оригіналі 06.03.20, 05.03.20.
Так, ще зробимо перевірку по лакофарбовому покритті. Переконаємося, чи дійсно на аукціоні нас не обдурили. Дані авто ми купуємо по декроекспертизі, там вказано кожен елемент фарбований чи ні. Так, поки що у нас все порядок. Зони під ручками у нас вже захищені, фари також в бронеплівці. Так, в пройомі у нас все чітко. Так, друзі, до речі, сидіння пасажира також у нас з електропам'яттю, з пам'яттю, з електроприводами та масажами. По пластику бардачок у нас все в ідеалі. Отака у нас в продажі є апаратура, друзі. Кого зацікавила автівка, приїжджайте до нас на тест-драйв. Готові до любих перевірок, до любих офіційних дилерів.
Таких авто в такому стані дуже мало. Не зволікайте, приїжджайте на тест-драйв. Всім гарного дня! За дане авто ціна буде 23 тисячі доларів.